Думаєш, за 7 тисяч гривень не знайдеш смартфон, який виглядає і працює як флагман? А от і ні. Третє місце в нашому рейтингу посідає Poco M6 Pro. 6,67 дюймовий AMOLED дисплей, частота оновлення 120 Гц, 64 мегапіксельна камера з оптичною стабілізацією, батарейка на 5000 мАч і процесор у нас Helio G99 Ultra. Потужність і стиль – усе на місці. Друге місце Motorola Moto G55, 6,5 дюймовий IPS дисплей із частотою оновлення 120 Гц, 8 ГБ оперативки, 256 ГБ вбудованої пам'яті, NFC, акумулятор на 5000 мАч, чистий Android 14, без зайвих додатків і з максимальною стабільністю. Перше місце в нашому рейтингу посідає Redmi Note 14 4G. Справжній мультимедійний монстр. 6,67 дюймовий AMOLED дисплей, 120 Гц частота оновлення, камера 108 мегапікселів, батарея 5500 мАч і той самий Helio G99 Ultra. Вибухова комбінація в бюджетному сегменті. Ці три моделі – доказ, що смартфон мрії можна взяти і без кредиту. Поділись цим відео з тими, хто досі думає, що бюджетники – це соромно.